Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Розпошивальна машинка від фірми Sewtec. Це 257 модель. Це на дві голки. Хто не бачив попереднє відео, дивиться вперше, то я вам скажу цей. Оце таку інформацію. Прислала мені підписниця з Харківської області, пані Олена. Машинку я вже зробив. Кого цікавить, подивіться попереднє відео. Там я робив відео, в якому стані я отримав машинку, там якісь зауваження і як вона зараз працює. Я вже роблю відео, як вона працює. Ось. Значить, дивіться, в цих машинках використовуються голки ось такі. 128. Ось. Щоб знали. Бажано використовувати такого типу катушечки. Ось. Стойка для ниток є, я її не ставив, вона мені не потрібна, я працюю із столу. Ось. Отакі нитки бажано не ставити оце. Вони результату не дадуть. Гарно. А з таких котушечок хорошо ниточка сходиться і все буде ок. Ще раз кажу, машинку налаштував, машинка працює. Покажу, як вона шиє, як вона працює. Стоїть максимальна довжина стібка, тут, здається, 4 мм. Ми домовились з пані Оленою, що вона буде середні, такі товстенькі тканини шить. Ну, тонесеньких таких не буде тканин. То я довжину залишив максимально. Ось такий ось байк такий. В поворотиках. Складочку обов'язково ставимо. Ось такий гарний шов. Ось. До речі, друзі, кому потрібно налаштувати швейну техніку, розпошивальні машинки, там, оверлоки, швейні машинки, звертайтесь, будь ласка, номер телефону я залишаю під відео в описі під відео, і в мене в кабінеті на YouTube теж є номер телефону. Ось дивіться, ось така ось тканинка, це типа мікродайвінг. Ось. Мікродайвінг, так, термобілизну шить. Складочку давайте таку зроблю.
Ось такий шов гарний. Ось. Через складочку. Обов'язково, обов'язково машинки перевіряйте, розпошивальні особливо. Через складочку. Ще раз повторюю, бо якщо ви будете низки підрублювати, то у вас бокові шви оверлочні, вони будуть зі складкою. І зачасту машинки там пропускають. Ось. Лапку я тут зробив подвижну, вона ж, ну, подвижна. Ось. Ось таку тканинку всю. Теж. Це я всю. Це трьохголкова була машинка, це цей. Та як його? Та Family я робив. Присилали мені Family, то я робив. Ну, таке товстелезна тканина. Ось. Будь ласка. Товсте, товсте. Ось. І ще в мене, друзі, буде така, ну, це пані Олені така інформація. Для пані Олени і для споживачів таких машинок, ну, у кого є такі машинки, треба дивитися зараз. Зверніть увагу, я зараз буду шити. Зараз я буду шити. На нитки оце. Як вона тут сильно, швидко вона ходить. І треба бути уважним, слідкувати, що коли вона так звільняється, і вона може раз і закрутитися. Ну, зрозуміло? От, і відповідно, ось трошечки її раз, і вона вже закручена. Її не видно практично. Оце треба бути уважним. Ну, отаке. Бо на петельнику дуже великий розхід нитки. Ну, отакі направники. І за цим треба теж спостерігати. Так же само тут ще ось один такий самий направник. І він так і норовить, оце зараз. І ось так воно закручує. Ось. І все. І ви сидите, шиєте, не можете зрозуміти, чому у вас шов змінився.
Ось раз, і воно саме застрибує, бачите? Ось тільки тут свободненьке, воно вже заскочило. І потім дивитесь, начебто ниточка ж на місці тут. А вже воно підтягує, затягує і починає стягувати тканину. Не скандальте, не цей, розберіться спочатку, передивіться, будь ласка, це нитки. Нитки так буває закручуються. Ну, це таке. У мене ще оголошення. Так же само ось тут у нас такий самий направник. Ну, така конструктивна особливість, що він раз ось і закрутило його. І ось воно натягнуло, дивитесь, ниточка нібито йде. Ну, це таке в мене оголошення. Отак все, машинка налаштована. Машинку я відправляю вже пані Олені в Харківську область. Пишіть коментарі, друзі. Кого що цікавить. Ось. І ось отака тканинка ось. Це я буду вже відправляти цією тканинкою якраз. Ну, це таке в мене кіно, друзі. Ага, то цей одрізав я тут, у нас була така приставочка, я з пані Оленою домовився. Це все я видалив, тому що лампочок таких немає. Патрон був переломаний, розібраний, ну, некомплектний, коротше говоря, я з нею домовився. Я одрізав, зробив акуратненько. Ось. Таким чином, бо якщо тут стоїть ось ця приблуда, наприклад, сильно далеко дотягуватися до, щоб підняти лапку. Ну, можливо, треба. А так ось, будь ласка, доступ. Отак. Ремень новий поставив, бо цей ось кривий рахітний такий ось горбатий. Це її назад відправлю. Ну, це таке кіно, друзі. Все. Машиночку завтра зранку відправляю. Телефонуйте, пишіть коментарі. Ну і як завжди, слава Україні і героям слава!